У мене запитання, а що у вас за годинник? Да. Що за марка годинник? Ой, не ні. знаєте, так? Тож не знаєте. Вивчите Хінденберг. питання. Вивчите питання. Хімте. Пишіть інформаційний запит, ми вивчимо питання. У мене запитання до вас. Добре. Значить, у нас на руках ухвала у Жорозьку міськрайонного суду, яким визнано бездіяльність працівників обласної прокуратури і зобов'язано внести в реєстр звернення заяву про злочин. Ухвала від 14 жовтня. 2014 року. Чи вжить якісь заходи до е, працівника, який не вніс це звернення прокурату, е, прокура, прокуратури, і його безпосереднього керівника е, слідства, тому що і йому були відповідні Ось ця ухвала, цей документ, ви можете з'ясувати зразу і сказати нам, які заходи вжиті до даних працівників. До вас запитання, ви виконуючи польський обласного прокурора, чи мали дати йому відповідь на цей запит? Згідно чинного законодавства і конкретно запити, Іванов стільки-то отримав Петров, стільки-то отримав державних бюджетних е, особан. Маєте на увазі заробітну плату? Та так, всі виплати. Да, Без питань. Мали б дати Так. Да. А тепер я вас здивую, дуже цікаво здивую і покажу відповідь. Значить, відповідь Нечаєву. Прокурор району посадовий оклад 2000, заступник прокурора 1039, два старші, старші прокуратури, посадовий оклад 1479, спеціаліст першої категорії 1218, прибиральник 1218. Так. Не вбачаєте тут порушень? Неповно маєте нова задана інформація. Так. Да. Ну вас цікаві не тільки посадовий оплат, а мається нове і преміальна всі, і преміальна скільки ж вони коштів отримали, і, і скільки коштів сплачено да, до бюджету, бюджету да, як податок да, з доходів да, фізичних осіб, да, да, так да. Готуєте запит, ви отримаєте відповідь. Ваша оцінка, це законна відповідь чи незаконна? Це відповідь законна, але на, на вашу думку, вона є неповною. Якщо, є... дум... Якщо є необхідність, вам дадуть вичерпну інформацію на ваш запит. Скажіть вашу думку, ви власний прокурор по цьому питанню. Можете сказати? Відповідь, відповідь повна, надана неповна. А я вас дивую повну відповідь повну відповідь. Перевіряв ваш колега, перший ступник прокурора старша не Балита і сказав, що порушень ніяких немає. в Цьому я вважаю, що нема, нема проблематики надати вам відповідь. На всі питання, які ви висвітлити в вашому, місті. але є проблематика а що ви, з прокурором що Прокурор балити? області теперішній не дав ну, не перевірку. Як ви думаєте, що треба зробити? Притягнути до відповідальності його посаду. Давайте це давайте. Якщо у вас є з цього приводу звернення, я прийму. Звернення, і так. ми підготуємо вам повну вичерпну відповідь.